Сьогодні ми розберемо вправи, які допоможуть стимулювати перистальтику кишечника і позбутися закрепів, які турбують багато людей і для багатьох людей є це проблемою. Раніше я вже знімала відео, яке пояснює причину походження закрепів, різні варіанти. Ви можете подивитися в нас на каналі. І я сімейний лікар, лікар народної і нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. А якщо у ваших знайомих так само є проблеми з нерегулярним стільцем і закрепами, не забудьте поділитися з ними цим відео, адже можете покращити їхнє життя та здоров'я. І пам'ятайте, що щотижня в нас виходить цікаве відео на каналі, ставте дзвіночок, підписуйтесь, щоб його не пропускати. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, я е, постараюся відповідати по максимуму на них всіх, і посилання на це відео, де розказується про закрепи, їхні причини, будуть також внизу в коментарях. Так що читайте і переходіть, дивіться його також. Мабуть, найскладнішою причиною до утворення закрепів є понижена перистальтика кишечника. Як я вже говорила раніше, обов'язково необхідно збільшити загальну рухову активність. Якщо людина просто часто лежить у ліжку, мало рухається, вона вже провокує у себе появу запорів. Ну, якщо у вас з якихось причин по вашій рухомості, наприклад, болять суглоби чи хребет, неможливо активно рухатися, проходити певну кількість кілометрів за день, приступайте до наших вправ, а також приступайте до тих вправ просто, якщо ви хочете тонізувати кишечник і позбутися проблеми з нерегулярним стільцем, а також стільцем, який просто важко витиснути з себе. Ви можете виконувати ці вправи лежачи в себе в ліжку або так як я на килимку. І так, для виконання першої вправи нам необхідно посилити кровоток в черевній порожнині. Ви постарайтеся трішки підняти голову вверх і втягуємо живіт під ребра і надуваємо тільки прямий м'яз живота. Також цю вправу можна робити стоячи, але ви трошки згорбіть тулуб, бо зовсім прямий у вас такого не вийде виконувати.
Якщо ж ви не можете вставати через якісь захворювання, ви маєте проблеми з руховим апаратом, можете робити цю вправу лежачи. Зігніть ноги в колінах і починаємо працювати, втягуючи живіт всередину і випихаючи е, тільки прямий м'яз живота, щоб у вас утворився горбик посередині, так як зараз в мене. Наступні вправи виконуйте повільно. Взяли себе за праву ногу і підтиснули до живота. І утримуємо. Завдяки рух ніг ми підтискаємо ніби вміст того, що є в нас в животику, в потрібному напрямку. Можна ножку потягнути праву в цю сторону, потримати також. Після того беремо ліву ножку. Зверніть увагу, що я беру не за коліно, а під коліно, адже оскільки в старшому віці часто є проблеми з суглобами, а в такій позиції ми ніколи не травмуємо колінний суглоб.
Також таке положення ніг не дасть навантаження на поперековий відділ, якщо у вас є закрепи. Праву ногу я веду в сторону, тому що в нас кишечник починається справа, проходить тут і закінчується зліва. Ліву ножку ми можемо почати з положення, де тянемо коліно до лівої груді, і тоді привести прямо. Тримаємо все це довше. Знову повторюємо так по три-п'ять разів. Рахуємо кожне притискання до десяти разів. Тобто я рахую десять секунд приблизно. Можете повторити хоча б три-п'ять разів. Після того беремо обидві ножки і піднімаємо. Якщо у вас нема проблеми з поперековим відділом, ви можете навіть підняти сідниці. Якщо у вас є проблеми з попереком, просто притисніть ноги до грудей. Потримайте. Зараз ми будемо збільшувати рухомість внизу живота кишечника. Повернули ножки в сторону і тримаємо. Та вправа також розтягує попереково-крижовий відділ.
Єдине, робити слід все повільно. Так ви ніколи не травмуєте ні поперек, ні свій кишечник. Встаємо на четвереньки, так, щоб вам було зручно. Опускаєтеся або на лікті, або, якщо у вас рухомість хребта краща, можете опуститися на лопатки вниз і прогнути хребет. І так стоїмо. Ця вправа також дуже корисна тим людям, у кого є опущення внутрішніх органів. Адже при опущенні перистальтика кишечника, шлунка також завжди є понижена. Коли ви стоїте так головою вниз, необхідно робити дихання животом. Робимо глибокі вдохи і видохи. І ви ніби масуєте живіт свій, коли він перебуває в правильному, більш правильному положенні, коли кишечник і шлунок піднімаються вверх. Адже при цій вправі гарно діє сила тяжіння. Оскільки в нас кишечник починається з правого боку, отут піднімається вверх, потім він проходить під шлунком, кріпиться до лівого верхнього кута біля ребра, опускається вниз і отут утворює петельку і виходить вже назовні. Це буде враховуватися під час наступної вправи, яку швидше можна назвати масажем. Краще її робити лежачи, тому я ляжу, щоб вам все було добре видно. Ми починаємо масувати, але бачите, масувати від пупка навколо нього проходячи. Це фактично ви робите навіть не самомасаж кишечника, а лише його обстеження. От і ви бачите, я розкручуюся по спіралі все далі і далі від центра. Насправді я шукаю тверді гульки, які при запорах дуже часто є. Запам'ятали ті місця, де ви знайшли гульки.
І далі біля пупка нам треба знайти таке ущільнення, твердіше місце. Ми його промасовуємо, а ви його точно знайдете при закрепах. Промасовуємо, воно має, може бути досить болюче. От прям пальці засунули всередину і промасовуєте, поки не стане боліти, перестане боліти. Дуже важливо масувати за годинниковою стрілкою, адже якщо ви будете робити проти годинникової стрілки, ви, наоборот, сповільните перистальтику. Такий, до речі, масаж я використовувала своєму синочку, коли в нього були коліки після народження. І коліки нам проходили без ніяких ліків. Тобто я йду вже навколо пупка, зупиняючись довше на таких твердих ущільненнях, адже ті ущільнення будуть швидше всього кишки, де скопились калові маси, а такими рухами ми стимулюємо скорочення кишечника в даному місці. Пам'ятайте, що якщо ви знайшли дуже тверду гулю в себе в животі, необхідно звернутися до лікаря. Адже у нас закрепи можуть бути також на фоні пухлинних захворювань, ну і всяких інших захворювань, які має діагностувати більше лікар. Якщо це більше калові такі згустки, вони досить такі, як пластилін по консистенції, і досить легко після масажу такого робляться м'якшими. Тобто ви оцей кал застояний можете таким рухом розігнати. А якщо це є пухлина якась тверда, воно як було камінцем, воно так і все і залишається. Помаленьку я відходжу все далі і далі від пупка циркулярними рухами. Я показала саме цю методику, адже ви ніколи самі добре не оприділите, на якому рівні у вас знаходиться кишечник. Адже дуже часто до нас на масаж живота вісцеральний приходять люди з вісцероптозом, і в них шлунок, кишечник знаходитись може на рівні аж лобка. А от такий масаж, як я показую, захопить різні зони, і люди навіть з вираженим опущенням шлунка кишечника так само можуть знайти а, такі хворі діляночки кишки, де застоюється в них кал, простимулювати її і покращити свій похід в туалет.
Дуже важливо, щоб ви заходили вниз аж до лобка, тому притримуйте свої штани, щоб вони не заважали вам працювати рукою, адже ілеоцекальні кути кишечника розміщені досить низько. І ми оце все пропрацьовуємо, пропрацьовуємо і маємо обов'язково закінчити все в лівому ілеоцекальному куті. Тобто тут. Адже після того вже все переходить в пряму кишку і йде в туалет.
І що ж, більшість вправ ми вже зробили, а тепер нам залишилася вправа на розслаблення, а саме діафрагмальне дихання. Ви можете як стояти, так і лежати. Головне, пам'ятайте, що ваш животик має надуватися як в жабки і втягуватися під ребра. Тут ми його втягуємо плоско і надуваємо повністю кругло. І що ж, ми закінчили, але пам'ятайте, що коли у вас є реально закрепи, необхідно працювати не тільки з перистальтикою, а покращити відток жовчі. Для цього в нас дають індивідуальні схеми чистки печінки, очистити кишечник і заселити нормальну мікрофлору. Це в нас також можна зробити. І якщо в нас органи розміщені не в тому місці, де мають бути, наприклад, вісцероптоз, опущення кишечника доліхосігма, необхідно також зробити вісцеральний масаж, щоб все стало на місце. Оцей масаж, що я показувала, і вправи, вони будуть вам допомагати стимулювати перистальтику в подальшому, як більше підтримуюча терапія і покращувати своє здоров'я. Дякую за перегляд! І що ж, сподіваюся, що моє відео вам сподобалося. Тому, якщо так, не забудьте поставити лайк, а також чекаю ваших коментарів, які вправи вам давалися легше, які складніше, чи були болі під час використання прийомів самомасажу, і ще якісь, можливо, ваші запитання, зауваження. Поділіться цим відео зі своїми знайомими, які мають закрепи, а також не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати нові цікаві відео про медицину.